ХочуВсеЗнати.
Привіт, хлопчики і дівчата! Як завжди, з вами два експериментатори. Я, Сеня, і наш молодший співробітник Семен Семенич приготували для вас дуже цікаві досліди. Приготували?
Так.
Так, ну що ж, будемо з вами експериментувати. Цікаво, що ж сьогодні такий за дослід?
ХочуВсеЗнати.
Оце я розумію, є з чим, як то кажуть, поекспериментувати. Давайте дивитися, що ж нам знадобиться. Є така ковба величенька. Так, ну ми вже знаємо, що це маленька така ковбочка, тут рідке е, мило або будь-який миючий засіб. Є у нас звичайний сухий е, лід. До речі, ви часто питаєте, де ж його взяти. Пошукайте в інтернеті, дуже легко його замовити. Є у нас така мисочка, тарілочка. Що там, звичайна вода?
Так.
Так, а можете пальцем потрогати, щоб всі повірили, холоденька чи тепленька?
Тепленько.
Тепленька. І тепленька водичка в чайнику. Все це приготували. Семен Семенович, ви готові?
Так.
О, і ми готові. Тоді пропоную розпочинати. Поїхали!
ХочуВсеЗнати.
Здається, я знаю, що ми з вами будемо робити. Е, буде са- справжній, е, як то кажуть, бульбометний е, оцей апарат. Е, апарат, який видає дуже багато е, мильних бульбашок. Е, Семен Семенович, ви полюбляєте мильні бульбашки?
Так.
Так. Е, до речі, а ви знаєте, з чого вони робляться?
Із мила.
Мила і води.
Води.
Водичка у нас є. Давайте спочатку зробимо розчин е, води і м, рідкого мила або будь-якого миючого засобу. Додаємо. Так, отак. Скажете стоп. Хватить чи ще дод...
Стоп.
Стоп, все. Додали. Е, нагадаю, що не принципово е, якийсь там особливе миючий засіб або рідке мило, е, будь-яке. Додали в звичайну водичку, хай воно настаюється. Нам знадобиться отака штуковина, яка є у вас під раковиною, але бажано самому е, її не знімати. Спочатку спитати або в тата, або в мами. Е, у нас була зайва, тому ми і з нею експериментуємо. Тримайте за один кінець, я за інший і розтягуємо. Отак. О, бачите? О! Так. Тепер в звичайну нашу наукову ковбочку додаємо тепленької водички. Так. Е, до речі, поки я додаю водичку, Семен Семенович, скажіть, будь ласка, ви рахувати вмієте?
Так.
Бо зараз прийдеться вам рахувати, скільки видасть нам наш апарат мильних бульбашок. Так, додаємо, додаємо. Як вважаєте, досить чи ще додаємо?
Ще.
Ще водички нам не шкода. Бажано, щоб вона була тепленька або, як то кажуть, гаряченька. Так, додали. І тепер сюди додаємо...
Сухий лід.
Да, спробуйте.
Ні, ні в якому разі не можна його їсти, бо він дуже-дуже холодний. Бачите, навіть я в перчатках його беру, бо якщо візьмеш голими руками, можна отримати отой опік. Беремо і додаємо. О, оп, оп. О! На що схоже?
На потяг.
На потяг справжній. Додали, тепер швиденько накриваємо нашою трубою. Опа! І у нас можна приймати душ такий. Так, а тепер, Семен Семенич, давайте дивіться уважно, будемо з вами не рахувати спочатку. Скільки у нас вийшло мильних бульбашок? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість.
Раз, два, три, п'ять, шість, шість, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Давайте ще раз. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оп! Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. В общем, це що доводить? Доводить, що дослід працює. Але ми вирішили піти далі і здивувати вас ем, ще одним дослідом. Спробуємо зробити так, щоб Семен Семенич зміг тримати повітряну кульку на руці. Ем, ви скажете, що це неможливо, бо вона одразу вибухне, так?
Так.
А ми е, будемо доводити, що це можливо. Давайте, занурюйте свою руку. Занурюйте. Отак. Давайте. Діставайте. О, тримайте. О. Тримайте рівно. Пробуємо і... Оп. Будь ласочка. Бачите? Давайте покажіть всім, що закон наш працює. А я, до речі, дивіться, оп, а у мене не виходить. Оп, бачите, не виходить, у мене вона одразу лопається. А чому саме так е, відбувається, чому у мене лопається, а у Семен Семенича ні, е, нам розповість наш штучний інтелект. Давайте уважно послухаємо.
Привіт, юні дослідники! Сьогодні ми дізнаємося, як можна утримати мильну бульбашку і не дати їй луснути. Це справжня магія або ж цікава наука. Зазвичай, коли ми торкаємося мильної бульбашки, вона миттєво лопається. Чому так? Справа в тому, що наша шкіра суха і містить природні жири, які швидко руйнують тонкий шар рідини в бульбашці. Але якщо ми намочимо руку мильним розчином, щось змінюється. Мильний розчин створює тонку захисну плівку на шкірі, яка запобігає розриву бульбашки. Бульбашка бачить руку не як суху поверхню, а як продовження себе. Мильний шар з'єднується з мильним шаром, і бульбашка спокійно лежить на долоні. Цей ефект працює завдяки властивості поверхневого натягу рідини. Мильний розчин зменшує силу натягу води, що дозволяє бульбашці бути гнучкою та стійкою до зовнішнього впливу. Ось такий маленький секрет. Можна навіть зробити бульбашкові трюки, ловити бульбашки, перекидати їх між руками і дивувати друзів.
Хочу все знати.
І пам'ятайте, що вогонь — це дуже небезпечно. І гратися вогником теж небезпечно. Ой, вибачайте, загралися трохи. Е, Ну, хлопчики і дівчата, отак ми сьогодні з вами поекспериментували. Е, Сподіваємося, вам сподобалося. Е, Мені особисто сподобалось, а вам?
Теж дуже-дуже сподобалося.
Дуже сподобалося, і ми пропонуємо, як завжди, вам експериментувати та дивувати, бо наука.
Дуже-дуже цікава штука.
Так, дуже цікава штука. Е, Ми кажемо вам до нових зустрічей. Па-па!
Па-па!
Хочу все знати.